Найвище досягнення за всю історію художньої гімнастики Рівного. Вихованка місцевої школи Богдана Мельник повернулася до рідного міста з трьома медалями Всесвітньої універсіади. 20-річна рівнянка у складі збірної України з художньої гімнастики виборола золоту та дві срібні нагороди. Медаль найвищого гатунку у групових вправах з трьома м'ячами та двома обручами стала першою для нашої країни на іграх у Німеччині.
It is enough! Finally, it is enough! 24.1 and the gold medal to Ukraine.
Дуже схоже за атмосферою на Олімпійські ігри. Присутньо дуже багато спортсменів з різних видів спорту, з різних країн. Це реально дуже класна атмосфера і, мабуть, це надає ще більше такого адреналіну і задоволення від виступів. Ну і так само ще більше задоволення від результату і розуміння того, що відбулося.
Тішаться успіхам Богдани її рівненські наставниці Марина Болба та Юлія Руда. Пригадують, як дівчинка у п'ятирічному віці вперше прийшла на художню гімнастику, як, будучи дитиною, з настановами мами та своїх тренерок вчилася долати труднощі, багато працювати, щоб досягнути того результату, який має зараз.
Це була маленька дитина така маленька хороша блондиночка з гарними голубими очками, яка старалася, частенько плакала, але вона завжди працювала і завжди виступала, і батьки завжди хотіли її, щоб вона виступала, і тренери цю ініціативу підтримували.
За словами президентки Федерації художньої гімнастики Рівненщини Марини Болби, успіхом було вже саме потрапляння Богдани до складу збірної України з художньої гімнастики на універсіаду, адже в національній команді постійно є велика конкуренція, а здобуття трьох нагород – фантастичний результат для місцевої школи і поштовх для рівненських дівчат повторити і перевершити досягнення своєї землячки.
Це залежить, звичайно, від дитини, від характеру. Те, що в нас діти поступають далі в інститути і далі займаються, є такі діти, є перспективні, є класні. Але чи витримають вони? Бо тримати навіть так довго форму, от яку тримає Богдана, це рідкість в нашому виді спорту.
Богдана Мельник зізналася, що на початку своєї спортивної кар'єри могла лише мріяти про медалі міжнародних змагань. Зараз дівчина хоче відпочити, щоб з новими силами досягати амбітних цілей, аби у майбутньому гідно представляти Україну та рідне місто Рівне на світових аренах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.